Пане Олексію, якщо ви вже є з нами, я вас рада бачити, кажу вам слава Україні. Ну, давайте ваші враження від того, що сьогодні відбулося в Саудівській Аравії.
Героям слава, радий бачити.
Бо, знаєте, інформаційний простір сьогодні і такі емоційні гойдалки, напевно, пережив кожен українець. Тому ваші такий експертний аналіз.
Ну, дивіться, мені здається, те, що ми з вами спостерігали, оця зустріч представників Р Ф і е, Сполучених Штатів Америки, це, в принципі, очікувано. В тому плані, що е, Трамп, він хоче зробити якусь швидку угоду. Да, і ми пам'ятаємо, що під час всі, всієї виборчої кампанії він неодноразово говорив про те, що е, він, власне кажучи, буде намагатися закінчити російсько-українську війну якомога швидше, що це є в його пріоритетах. І взагалі у мене, знаєте, складається враження, що Трамп хоче так швидко, скажімо так, досягнути угоди, можливо, розраховуючи, що це дасть йому омріяну Нобелівську премію миру. Я не виключаю, що, знаєте, ця персональна амбіція тут грає роль, і тому ми бачимо, як швидко ці процеси почали зараз йти. Да? Тобто, от якщо так дивитись, знаєте, така лавіна подій одна за одною, що інколи складається враження, що навіть складно, так, знаєш, загалом, да, скласти загальну картину, так що ж відбувається? Що відбувається? Мені здається, що, по суті, Трамп вважає, що зараз він намагається якби подивитися, наскільки з Росією є можливість домовлятися. Да, і, скоріш за все, оця зустріч, вона стала, вона стала результатом того, що Трамп, на його думку, вважає, що в Кремлі можуть десь почути меседжі і в тому числі моменти, які він хотів би, щоб Кремль прийняв. І тому ця зустріч в Саудівській Аравії, вона, власне кажучи, взагалі і відбулась наразі. Да, тобто,
А чому, от як пише, я прошу вибачення, так що вас перебиваю, от як пише Блумберг, та, що і США, і Росія були проти того, аби Україна була присутня на цей, на цій зустрічі. Чому тоді Україна виключила з цього процесу?
дивіться, ну, наскільки я розумію, що позиція України була в тому, що до тих пір, поки Україна не обговорить зі Сполученими Штатами Америки умову будь-яких а, мирних перемовин, а, до тих пір зустрічатися з Росією немає сенсу. Та, ми пам'ятаємо, що цю позицію офіційно а, озвучував президент України, і я так розумію, що, власне кажучи, в межах цієї позиції а, ми спостерігали всю ситуацію. Тобто, відповідно, а, Сполучені Штати Америки а, і Росія вирішили а, поговорити. І з того, що ми знаємо, насправді там не лише ж питання України було, тобто, можливо, воно було одним з ключових, але не лише це питання, бо є і інші, скажімо так, складні відносини, складні питання між Сполученими Штатами Америки і Росією, з огляду на те, що, ну, власне кажучи, після повномасштабного вторгнення адміністрація Байдена поставила на стоп всі контакти, скорочувала дипломатичну присутність і так далі. І з того, що ми знаємо, от вони, вони в тому числі обговорювали і ці речі. Тобто, дивіться, от я до того веду, що мені здається все ж таки, що нам тут теж не треба так виривати волосся з голови.
а, да, по цій історії, тому що а, у Трампа, а, ну, скажімо так, поки що нічого катастрофічного не відбулося. Тобто Трамп а, діє в тому треку, як він для себе це бачить а, в контексті перезавантаження американської зовнішньої політики. Я вам більше хочу сказати, мені здається, що от якби ми уважніше всі, да, читали, наприклад, меседжі, які частина людей, яка є навколо Трампа, писала, то, по суті, зараз є реалізація того самого плану Келлога поки що, який, про який він написав у квітні двадцять четвертого року. До речі, Келлог, із того, що ми сьогодні знаємо, він призначений зараз людиною, яка буде займатися перемовинами з Україною. І в цьому плані, який Келлог писав для The National Interest, він, в принципі, там описував різні стадії, яким чином, на його думку, потрібно закінчувати російсько-українську війну. І серед іншого, він, одна з перших стадій – це стадія, пов'язана з тим, щоб стимулювати всі сторони до переговорів. Да? От в плані Росії ми побачили, що, можливо, ці меседжі Трампа, що вони можуть вести ще більші санкції і так далі, ну, по суті, мабуть, вони спрацювали. І от тепер ця зустріч в Саудівській Аравії відбулася. Мені здається, що тут буде важливе, по-перше, які будуть наступні кроки, як пройдуть перемовини між Келлогом і Зеленським, тобто, власне кажучи, з чим приїде Келлог в Україну, тому що його візит анонсований на двадцяте лютого, ну, тобто це досить скоро, і про що він тут буде говорити. І після того, чи відбудуться, скажімо так, консультації вже між Україною і Сполученими Штатами Америки з приводу того, як можна було б собі уявити, да, скажімо так, справедливе закінчення російсько-української війни. Тобто, і чи будуть готові Штати, звісно, почути ці моменти. Тому що якщо дивитися по плану Келлога, то там є такі нюанси, які нам можуть бути неприємні, да, бо, по суті, це є такий є неприємний компроміс, який намагаються запропонувати, ну, принаймні, Кел, ну, Штати, давайте так скажемо. Тобто, це, це по суті, заморозка по лінії розмежування і питання відтермінування, ми розуміємо, вступу до Північно-Атлантичного альянсу, да, на якусь, скажімо так, довготривалу перспективу.
Ну, добре, але цей план, що зараз публікує Fox News, так, про який нібито домовилися в Саудівській Аравії, він якийсь такий триступеневий, він включає припинення вогню, вибори в Україні і підписання остаточної угоди. Він дуже вкладається в цей план Келлога, і як ви його оцінюєте? Оце що Fox News написало.
Ну, насправді, так, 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 так. І, да, я бачив а, цю інформацію, яка сьогодні з'являлася. А, знов таки, а, ну, наскільки я розумію, можливо, там і більше, да, ми можемо здогадатися пунктів, які обговорювалися.
Може, там є підпункти більші, та, але поки що винесло.
Так, а, а, але, так, так, але дивіться, а, який є момент? А, ми бачимо, що артикулюється, наприклад, тема по виборам.
А, знов таки, із того, що а, ми знаємо, так, а, наразі, ну, власне кажучи, на такому е, у рівні ключових, там, наприклад, Дональда Трампа чи інших представників, так, питання прям не артикулювалося перед Україною, що ви зобов'язані, да, а, провести вибори. Можливо, ми, ми це побачимо в ході візита Келлога, буде ця тема озвучена. Але справді частина американських, ну, представників американського політичного естеблішменту цю тему озвучували, пов'язану з виборами. Тобто вони говорили про те, що, знов-таки, ми тут маємо розуміти нюанс з американською політичною культурою. У Сполучених Штатах Америки справді вибори були, незважаючи на війни. Да, я нагадаю, під час громадянської війни в дев'ятнадцятому сторіччі у них була вій, у них були вибори, проводилися, а під час Другої світової, і вони організовували вибори навіть в всіх тих країнах, де, ну, наприклад, в Іраку, в Афганістані, де вони мали військову присутність. Там вони скрізь організовували вибори. Да? Тобто це відповідає американській політичній культурі. Чи може так це питання звучати? Може, але мені здається, тут ми одразу підійдемо, а реально, як його втілити в життя. Ну, тобто, якщо Келлог приїде умовно з оцими модифікованими моментами, да, що заморозка, а вибори, але ще потім угода, а, ну, я думаю, що а, наразі, а, скажімо так, позиція Києва, ну, вона й до цього озвучувалась, а, що в, поки а, іде активні бойові дії і так далі, ну, як можна провести вибори, да? Тобто,
Бачите, оце питання виборів, воно підігріває дуже сильно російській риториці, тому що вони кажуть, що президент України там нелегітимний, станом на зараз легітимний лише голова Верховної Ради, нема про що говорити з Зеленським, але якщо що, то ми, в принципі, готові поговорити. Але після Саудівської, ну там взагалі якісь божевілля в головах, але от після Саудівської Аравії ми вже бачимо, що от є оцей пункт про вибори. От ви сказали, що США проводили вибори під час війни, але, ні, <laughs> вибачте, на території США не було протяжності лінії фронту понад тисячу кілометрів, не було розбомблених міст і втрачених людей за кордоном, які би мали теж право голосувати.
це факт.
І військові американці мали можливість зробити своє волевиявлення, а на відміну від наших. От я собі уявляю зараз, ми на початку ефіру спілкувалися з хлопцями сто п'ятдесят п'ятої бригади, які під Покровський напрямок. Ну, зараз в них затишшя, але вони очікують, що росіяни знову попруть. От як вони? Їм штурми відбивати чи йти виконувати свій громадянський обов'язок по голосуванню? Тому якби трошки не сходиться.
Ну, дивіться, тут я просто розповідав, чому, чому американці піднімають це питання, да? Тому що в їх політичній культурі, я ще раз підкреслю, у них був досвід проведення виборів під час будь-якої з воєн, в які були залучені Сполучені Штати Америки. Але я з вами згоден, що в двадцятому сторіччі, ну, ми пам'ятаємо, Друга світова війна, це Гаваї, да, тобто і на території самих Сполучених Штатів Америки бойові дії так, як такі не велися. Да, і то Гаваї стали штатом лише після Другої світової війни.
а, Сполучених Штатів Америки. Тому тут цей момент буде є. А, але давайте подивимось, чи почнуть американці це питання артикулювати. Я думаю, все ж таки візит Келлога а, може нам набагато детальніше тут показати цей момент.
А з чим, на вашу думку, може приїхати Келлог?
Тобто,
От е, варіант виборів, добре. Що ще він може нам привезти? Бо з однієї сторони ми бачили заяв президента України Володимира Зеленського, що Келлог має зустрітися з головнокомандувачем Сирським, так, і з кількома е, представниками командувачем, поїхати на фронт, так.
і поїхати на фронт, наприклад.
Е, тобто, з чим Келлог приїде до України після Саудівської Аравії? От, е, от він зараз був до е, в президента Польщі, в пана Дуди, і Дуда каже, ну, буде припинення вогню. То що він може таке привезти нам?
Ну, скоріш за все, я так розумію, що Келлог може привести із після оцих всіх зустрічей, да, які а, відбулися, якісь ідеї про те, що а, потенційне припинення вогня, да, на по лінії розмежування. Да, знов таки, ми бачили в, за, в західних пресах, пресі з'являлася інформація про те, що буцімто до е, двадцятого квітня, тобто до Великодня, так, є якісь такі плани в американців, що вони б дуже хотіли це зробити швидко. Знов таки, це вкладається у ту логіку, про з якої ми з вами починали, що Трамп хоче швидкого рішення.
Але швидке не завжди означає добре.
От, абсолютно вірно. І, знов таки, добре для кого? Да?
Ну, ми говоримо для себе.
Тобто, е, о, о, про себе, да, тому що абсолютно вірно, да, тому що Трамп думає добре, ну, для нього, да, тобто зробити те, що він говорив, швидко, а, і показати американцям, бачите, от адміністрація Байдена скільки років там а, намагалася, а ми зробили швидко, я зайнявся, от бачите, ми зробили.
Нам важливо для нас. Ну, не...
А, тобто, і тут є нюанс, дивіться, тобто, а, наскільки я розумію, які у нас є резерви, якщо Сполучені Штати Америки будуть намагатися от в такому ракурсі а, ставити питання. Ну, по-перше, а, країни Європейського Союзу. Все ж таки, я б не відкидав а, їх позицію, і вони справді мають брати участь в перемовинах. Мені здається, це очевидно, а, тому що, зважаючи і на розмір допомоги і так далі. Тому що, якщо ми навіть говоримо про розмір допомоги, ну, згадайте, Зеленський говорив про сімдесят п'ять мільярдів доларів, Штати там нарахували сто сімдесят а, з чимось мільярдів, а потім нам відправили цей драфт договору на п'ятсот мільярдів вже, а, да, який поки що не підписаний, а власне кажучи, навколо якого ведуться перемовини, то очевидно, що треба долучати туди, сюди, в ці процеси європейські країни.
А чому Росія проти, щоб там були європейські країни? Зокрема, от сьогодні Ем Зе Ес Ер Еф сказало, що Є С не буде приймати участі в майбутніх переговорах, також проти вони проти європейських миротворців. А Рубіо сказав, що взагалі після того, як С Ш А скасують санкції проти Росії, то і Заходу доведеться. По-перше, чому Росія проти є, країн Є С в переговорах? І що це Америка буде диктувати країнам Європи, які санкції наводити, а які забирати?
Ну, ми ж бачили, давайте так, стиль поведінки окремих представників нової американської адміністрації в Мюнхені. Вони вважають, що Америка не просто буде диктувати, а, і не лише нам, да, грубо кажучи, от як з цим договором на п'ятсот мільярдів, а вони вважають, що Європу вони можуть навчити демократії, а, і що там теж є проблеми зі свободою слова і так далі. Да? Тобто, тому я думаю, що от оця нов, нови, нова риторика а, зі Штатів, що ми знаємо краще, ніж навіть наші союзники в Європі. Ну от Штати намагаються її зараз в такому стилі демонструвати. Чому а, не хоче, а, скажімо так, Росія, зрозуміло, тому що вони вважають, розуміють, що якщо там будуть брати участь європейці, а, то Європ... ну, як мені здається, то європейські країни, вони будуть намагатися, ну, скажімо так, а, а, частково урівноважувати позицію Сполучених Штатів Америки. А тут, мені здається, у Росії, можливо, так, ну, таке складається враження, да? Ми можемо так а, бачити, що у Росії є розрахунок, що зі Тра- з Трампом їм може вдасться якось домовитись. І якщо і вдасться якось домовитись з Трампом, то Трамп далі а, пролобіює безпосередньо а, це питання, ну, тобто один на один, да, тобто легше працювати, ніж а, безпосередньо з, наприклад, більшою кількістю людей, які вже можуть висувати, а, ну, скажімо так, додаткові вимоги, да, у, е, ставити додаткові роз'яснення в процесі.
Ну так виглядає, знаєте, після цих заяв, які були, що їм було весело і було бажання поїхати в Росію, поїхати в Росію, знаєте, в баньку і по п'ятдесят грам, то виглядає, що вони вже Трампа за колегу мають, вибачте, за такий галицький, галицьке порівняння. Але чи так воно, чи ні, як ви бачите? Ну, бо з однієї сторони кажуть, що Трамп – це така модель поведінки Трампа і його команди, улегшувати свого противника, а потім в якийсь момент його, йому дати дуже грубий ляпас.
Це правда. Ну, дивіться, у Трампа, він вважає, що він вміє дуже добре а, говорити з поганими хлопцями. От у нього є ця візія. Згадайте, як його зустрічі, до речі, тоді вперше в історії зустрічі президента Сполучених Штатів Америки з Кім Чен Іном. Ну, тобто жоден американський президент не зустрічався з лідером Північної Кореї, да? Тобто, ну, підсанкційною країною і так далі. Трамп з ним зустрічався. От а, ми маємо розуміти логіку Трампа. Трамп, а, він хоче показувати, що він може робити щось таке, що інші американські президенти до нього не робили. Да? У нього є ця амбіція. І мені здається, в плані Путіна у нього є амбіція, що він може з ним домовитися. Тобто, якщо адміністрація Байдена з ним не могла домовитися, а, то він зможе це зробити. Та, з вигодою, певною вигодою до Сполучених Штатів Америки. Тут питання буде в іншому. Якщо, якщо він зрозуміє, що насправді Кремль реальності не настільки готовий домовлятися, як хоче Трамп, а, в різних моментах, да? Як тоді Трамп буде реагувати на цю історію? Тобто, чи не побачив ми навпаки, знаєте, от я все ж таки е, хотів би нагадати той момент, що саме при адміністрації Дональда Трампа Україна отримала перші джевеліни на Яворівський полігон. Да? Тобто, давайте теж, ну, я розумію, не на лінію тоді розмежування, але все ж таки, а, тобто, тому що адміністрація, ми пам'ятаємо, Обами, вона жодного рішення про летальну зброю не приймала, але Трамп тоді це зробив.
Президент України, будучи в Анкарі, да, мав брифінг з президентом Туреччини, і президент України сказав, що враження, що Сполучені Штати Америки зараз обговорюють ультиматум Росії, але як президент України не піду на жодні ультиматум. Знову про Україну без України. Цікаво, якщо ми в найскладніший момент не пішли на такі ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз на це підемо? Ви погоджуєтеся з словами президента, що все-таки станом на зараз, то, що ми чуємо, це ультиматум Росії, який підтримують Сполучені Штати Америки?
Ну, я думаю, що більше президент буде знати про перемовини і ці всі моменти після зустрічі з Келлогом, да, тому що все ж таки ми зараз спираємось переважно на інформацію, яку, ну, ми розуміємо, що з Fox News, мабуть, у адміністрації Трампа є хороші зв'язки, і вони якусь інформацію зливають, да, а їм дають, скажімо так, надають, і вони потім цю інформацію поширюють. Але все рівно, я думаю, що після офіційної зустрічі ми будемо вже знати тоді більше а, про офіційну позицію а, Сполучених Штатів Америки. Знов таки, помітьте, що Марк Рубіо і деякі інші чиновники, вони як трошки зглажують оцю а, меседжі, да, які ми чуємо від американської сторони, говорячи, що а, все ж таки Україна буде долучена, а без її рішення, врахування її рішення, остаточне рішення не буде прийняте. Я розумію, що це така трошки здається нам, да, ну, краще б це робити до, а не отак от трошки підслащувати, да, як, як, як це виглядає. Але це все ж таки, мені здається, нам показує, що, по-перше, в адміністрації є різні голоси, але нюанс полягає в тому, що остаточне рішення буде приймати сам Дональд Трамп. От е, мені здається, що всі ці історії нам потрібно це ж це розуміти, стиль управління Трампа. А, він вважає, що до а, закінчення російсько-української війни він має особисто долучитися. Ну, тобто це не просто буде Марк Рубіо, Келлог, Віткофф чи хто інший. Неважливо, там має бути Трамп. Він буде приймати остаточне рішення. А, і от виглядає поки що так, а, що у Трампа є якісь такі, знаєте, от я вже сказав про Нобелівську премію миру, да, амбітні ідеї, що от він може це отримати. Я не виключаю, що та інформація, ну, яка лунала, що Трамп, можливо, а, і Росія його запрошувала там на дев'яте травня, можливо, теж має місце. Да. Більш того, я думаю, що а, зустріч а, Трампа і Путіна насправді а, теж не за горами і дуже швидко. А, я думаю, що до початку Рамадану, це перше березня, з високою ймовірністю у Саудівській Аравії вона відбудеться. І з того, що ми вже чули По інформації, з того, що ми бачили по цій зустрічі, яка була сьогодні, очевидно, що вона буде. Але тут є питання в іншому. Вона то може відбутися. Але чи досягнуть вони угоди? Тобто, чи буде, по-перше, Путін реально готовий а, зупинитися? Тому що а, так виглядає, що нібито а, шта, а, Росія хоче перезавантажити відносини зі Штатами, так? Але ну, ми ж розуміємо, що а, це може зараз так буде виглядати, а вони можуть щось не отримати. Плюс, мені здається, що ще своє слово все ж таки не сказав і офіційний Пекін. А, теж хотілося б почути, тому що а, тут а, слід враховувати ще, знаєте, такий більш ширший геополітичний контекст, а, що а, давайте не забувати, навіщо а, Трамп може хотіти а, закінчити російсько-українську війну. А він може її хоч, хотіти пошвидше закінчити для того, щоб далі почати, а, скажімо так, додатковий тиск на Китай, а, на офіційний Пекін. І поки що з офіційного Пекіну ми не чули якихось, ну, таких от меседжів. А яка їх позиція, да, от до цього потеплішання а, між а, Росією і Сполученими Штатами Америки? Тобто, як вони собі а, бачать а, цю історію?
Ну, а як ви бачите, яка зараз роль тоді Ердогана і Туреччини? Він так, знаєте, включився в процес, вже пропонує провести перемовини знову в Стамбулі, як це було у двадцять другому році. Тобто що? Він хоче вплинути на що? Для чого це і яка буде його позиція? Бо з однієї сторони він говорить, що він підтримує територіальну цілісність нашої країни, так, і за те, аби конфлікт, як він говорить, закінчився. Він ж не називається війною.
Відтак. Дивіться, яка роль Ердогана? Наскільки я розумію, тут і задіється і ще й наша сторона а, в цьому процесі. Ми зараз намагаємось активно, а, ну, скажімо так, долучити до цього переговорного процесу, ну, який, здається, да, а, як мінімум почався між Штатами і Росією, в тому числі щодо їх питання, не лише щодо нашого. А, намагаємося в контексті нашого питання а, долучити туди більше впливових гравців. І а, якщо Саудівська, тому що, помітьте, сама Саудівська Аравія, вона взагалі тут нейтральна в цьому процесі. Вона не є а, там третьою стороною в переговорному процесі.
Ну, та, от спадкоємний принц каже, я хотів, щоб Україна була теж долучена до переговорів, і коли президент приїде в Україну, бо станом на зараз Зеленський відклав свій візит на десяте число.
Відклав, так, так. Ну, по, по зрозумілим причинам, для того, тому що а, виникла ціла же конспірологія, давайте відмітимо, а, нав, навколо поїздки а, президента до Об'єднаних Арабських Еміратів, потім до Туреччини, а потім до майбутнього знов повернення в Саудівську Аравію після зустрічі там представників Росії і США, що нібито де якісь там домовленості і так далі, тому подібне.
Так.
Так от, мені здається, що тут, скажімо так, з приводу ролі Туреччини. А Туреччина не хоче бути просто в випадку чого країною, яка буде приймати участь в, ну, приймати сторони, да, для переговорів. Вона хоче бути учасницею. А, тобто, в тому числі. І з того, що ми чуємо, йде мова про це, що Туреччина, можливо, ще декілька інших країн, а вони могли б виступити в ролі гарантерів безпеки.
А, а це не те саме, що просто дати місце для того, щоб проводити зустріч, да, представників, наприклад, Росії і Сполучених Штатів Америки, тому що Саудівська Аравія, що підкреслю, вона якби більш так нейтрально виконує роль. А, тобто,
А які гарантії безпеки може нам дати е, Стамбул?
ну, дивіться, я так розумію, що в цілому йде мова, а, і, ну, це озвучила пан Сибіга, да, а, таку позицію, що Україна хотіла бачити е, Туреччину як натівську країну. Давайте про це не забувати. А, да, що вона є натівська країна, а Туреччину, Сполучені Штати Америки, країни Європейського Союзу, щоб вони були залучені, от, скажімо так, ну, гарантували нам от обговорювану ідею про те, що якщо, наприклад, ми будемо погоджуватись на якісь переговорні моменти, так, що Україна для себе отримувала, ну, не просто як такі, знаєте, запевнення, що, можливо, ми вам допоможемо, а можливо, ні, а дуже чіткі е, прописані моменти, да, що ці країни прямо вступаються, якщо Росія, наприклад, вдруге нападе на, на Україну, вступаються а, за Україну а, ну, там, за двадцять чотири години умовно, да, там вводяться санкції автоматично і так далі, тому подібне. Наскільки я розумію, зараз мова йде про а, частково модифіковану набір цих а, ну, гарантій безпеки, які обговорюються. Але тут знов-таки, із того, що я бачу, а, а, в Сполучені Штати Америки, у мене таке складається враження, що вони зараз не готові взагалі обговорювати якісь а, гарантії безпеки для нашої країни. А, тобто, да, тому що, а, ну, вони говорять там про п'ятсот мільярдів, а, про ці всі речі, а, так, а, і тому тут в цій, в цій конструкції є проблема, давайте так скажемо, тому що, а, знов-таки, мені поки складно уявити собі, як би ця модель може функціонувати без Сполучених Штатів Америки, як, по суті, ми розуміємо ключову країну, яка є в НАТО.
Пане Олексію, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру. Дякую за цікаву розмову та експертний аналіз. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук, з нами був на прямому зв'язку. Я сподіваюся, що таки американська делегація не полетить в баньку на п'ятдесят грам до Росії. Знаєте, що трошки будуть і більш предметніші і серйозніші розмови, бо говоримо все-таки про важливі речі. Я дякую за цю розмову. Внесла таку трошки нотку гумору в цей весь парадокс абсурду, що зараз лунає зі сторони Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації вже як три роки.
Так.
Кажу вам до зустрічі.
До зустрічі. Привіт Львову і, як завжди, я говорю, слава українському народу.
Слава Україні! Героям слава! Дякую, що були з нами.